Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Третій рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації Збройні сили України стримують ворога, який не покидає своїх намірів загарбати всю територію України. Найактуальнішим питанням є обороноздатність нашої держави, яка у тому числі залежить від чисельності нашого війська. Та значного пріоритету має питання самовільного залишення місця служби військовослужбовцями. 29 листопада 2024 року набрали чинності зміни до глави 12 «Прикінцеві положення» Закону України «Про військовий обов'язок і військову службу», які передбачають надання можливості військовослужбовцям, що залишили вперше місце служби, повернутися до виконання обов'язків із повним відновленням соціальних гарантій без покарань. Сьогодні у нашій студії заступник керівника Дніпровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону Віталій Магера. Вітаю вас, пане Віталію, в нашій студії. Ну, давайте більш розлого, розгорнуто проінформуємо наших глядачів про основні зміни у законі.
Так, дійсно, 29 листопада 2024 року набрали чинності зміни до Закону України «Про військовий обов'язок військову службу», який передбачає можливість військовослужбовцям, які самовільно залишили розташування військової частини, повернутися на військову службу та почати її продовжувати проходити.
Угу.
Значить, таким військовослужбовцям необхідно з'явитися до командирів військових частин або до правоохоронних органів, заявити про намір та бажання продовжити проходити військову службу. Та ці військовослужбовці будуть поновлені на військовій службі із відновленням всіх гарантій військовослужбовців. Також їм буде відновлено грошове забезпечення, значить, майнове забезпечення та інші види забезпечення. Він буде поновлений в своїх правах та якби продовжить проходити військову службу.
А яке покарання за самовільне залишення місця служби та дезертирство зараз передбачає закон України?
На теперішній час за самовільне залишення військової частини законом України передбачена кримінальна відповідальність у виді від 5 до 10 років позбавлення волі. За дезертирство ця відповідальність вона підвищена від 5 до 12 років позбавлення волі. Цей закон надає можливість уникнути кримінальної відповідальності та у разі, якщо військовослужбовці повернуться на військову службу.
Таке уточнення. А відповідальність вона була збільшена за змінами, чи вона залишилась така, як була?
Відповідальність вона залишилась така, як була, за злочини, вчинені в умовах воєнного стану. Це в нас кваліфікуюча обставина для даного виду покарання. Тому ця кримінальна відповідальність, вона як була, так і залишилась, вона не збільшувалась.
А давайте ще по процедурі. Що треба зробити військовослужбовцям, якщо вони хочуть повернутися до служби і уникнути покарання?
Таким військовослужбовцям необхідно прибути або до військових частин, або до органів військової служби правопорядку, або до підрозділів Національної поліції, знову ж таки до підрозділів Державного бюро розслідувань або до підрозділів спеціалізованих прокуратур, та заявити про намір і бажання проходити військову службу. І ці військовослужбовці, якщо вони прийдуть до розташування військових частин, вони будуть прийняті на військову службу, тому що цей закон зобов'язує командира військової частини прийняти такого військовослужбовця та протягом 72 годин повідомити відповідні правоохоронні органи про те, що цей військовослужбовець повернувся на військову службу. У разі, коли військовослужбовець буде прибувати до правоохоронних органів, які я перелічив, ці правоохоронні органи будуть сприяти поверненню військовослужбовця до відповідних військових частин. Ці механізми є, вони працюють, та ми вже повернули на військову службу більше тисячі військовослужбовців.
Питання процедурне. Заявити треба якось, можливо, заявою у письмовій формі?
Так, звичайно, ми розуміємо, що ця заява повинна бути в письмовій формі, довільний зразок, тобто вона пишеться або на командира військової частини, або на правоохоронний орган, на керівника правоохоронного органу заява. Я такий-то, такий-то хочу продовжити військову службу. Ось ця заява приймається, розглядається. І знову ж таки я повторюю, що закон зобов'язує прийняти такого військовослужбовця на військову службу.
І є реєстрація такої заяви для того, щоб він не переживав, військовослужбовець.
Звичайно.
Якщо він там звернеться, заява буде зареєстрована і людина зможе повернутися на військову службу.
Так.
Тоді, коли ви сказали, що більше тисячі, а це з якого періоду часу більше тисячі людей повернулося?
Отже, на теперішній час існує три можливості повернутися із самовільного залишення військової частини або прийти на військову службу, такі категорії осіб. Перша – це в зв'язку із змінами, які були внесені до Кримінального кодексу України з вересня. Значить, були внесені зміни в статтю 401 Кримінального кодексу України, та була наступна процедура. Військовослужбовець прибуває до правоохоронного органу, до органів Державного бюро розслідувань або прокуратури, заявляє про намір проходити військову службу і за наявності письмової згоди командира військової частини до суду подається клопотання про звільнення його від кримінальної відповідальності. За результатами розгляду цих клопотань суди закривають кримінальні провадження, звільняють цих військовослужбовців та в своєму судовому рішенні прописують, що командир військової частини, з якої було відношення, Зобов'язаний його прийняти на військову службу у разі набрання чинності цієї ухвали. Тому до 29 листопада органи правопорядку звільняли від кримінальної відповідальності таким чином, тобто через суд. Значить, з 29 листопада 2024 року ця процедура спрощена.
Так.
Ось. І достатньо лише заяви військовослужбовця про те, що він має намір проходити військову службу. Отже, з вересня 2024 року на підставі ухвал судів було звільнено від кримінальної відповідальності близько 160 військовослужбовців. Ці 160 військовослужбовців вже повернулися на військові частини, вже виконують обов'язки військової служби. Ще близько 80 клопотань перебувають на розгляді у судах. На теперішній час судом задоволено усі клопотання, жодної відмови не було.
У мене питання, уточнення. А якщо військовослужбовець, ви вже перелік дали тих організацій, до яких можна звернутися, це тому тільки уточнююче питання. Якщо військовослужбовець за якихось обставин не хоче повертатися саме в свою військову частину, то як він може вирішити це питання, я так розумію, звернувшись до інших тих установ, які ви надали перелік, так?
Так, значить, на теперішній час військовослужбовець може отримати відношення з будь-якої військової частини і може бути поновлений на військовій службі у тій військовій частині, звідки в нього є відношення.
Які він? Ага.
Тобто, навіть якщо це різні роди військ або різні підрозділи, на практиці і під час реалізації вказаного закону є випадки, коли військовослужбовці повертаються на військову службу до інших військових частин.
Угу. Ну так, мені відомі такі випадки, коли там бійці були в Збройних силах України, а перейшли до підрозділів, які підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ.
Так.
Так, тому що під час війни вони всі все одно підпорядковуються більш вищому командуванню. Так, дивіться, ще уточнення. За законом командир частини повинен за 72 години повідомити відповідні органи про повернення підлеглого. Чи існує відповідальність командира частини, якщо він так не зробить?
Відповідальність командира військової частини за невиконання положень законів, вона визначена в Кодексі про адміністративні правопорушення Також в Кримінальному кодексі України. Отже, у разі невиконання положень закону у зв'язку з службовою недбалістю передбачена адміністративна відповідальність, передбачена статтею 172.15 КУпАПа. Така ж відповідальність передбачена за перевищення командиром своїх повноважень, також визначена КУпАПом. Якщо вказані дії спричинять тяжкі наслідки, тобто це буде мати масовий характер, за це вже передбачена кримінальна відповідальність, визначена законом.
Так.
І знову ж таки є кваліфікуючий склад вказаного кримінального правопорушення, як недбале ставлення військової службової особи до виконання обов'язків військової служби, а також перевищення своїх повноважень. В умовах воєнного стану передбачена кримінальна відповідальність до 7 до 10 років.
Тому, я так розумію, військовослужбовець захищений як мінімум із цієї сторони.
Так.
Ну і наостанок таке вже конкретне питання. Коли, куди конкретно, за яким номером телефона можна звернутися тим, хто зараз подивився нашу програму і вирішив повернутися до служби?
Отже, зараз я надам номери телефону підрозділів спеціалізованої прокуратури.
Так.
Значить, номер гарячої лінії Дніпровської спеціалізованої прокуратури сфери оборони Східного регіону 099 614 37 60. Тобто по цьому номеру телефону можна звернутися та отримати консультацію військовослужбовцям, які виявили бажання і мають намір повернутися на військову службу, проте не знають, як це зробити. Значить, черговий прокурор роз'яснить процедуру, механізм, тому можна буде нею скористатися задля того, щоб бути звільненим від кримінальної відповідальності та бути поновленим у всіх правах військовослужбовця.
Дякую, пане Віталію, що завітали до нас у гості. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав заступник керівника Дніпровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону Віталій Магера. Дякую, що були з нами. Побачимось.